Доброго дня.
Розкажіть нам, дивіться, вісімдесят п'ять сайтів – це багато чи мало, щоб ми так загалом розуміли? І якщо порівнювати із попередніми роками і конкретно із тим числом, що діють легально.
Тут насамперед краще говорити не про кількість, а про якість. Що я маю на увазі? З дві тисячі двадцять другого року було направлено сто двадцять вимог на блокування сайтів, але з них лише двадцять дев'ять відсотків по факту було заблоковано. Станом вже на кінець двадцять третього року свою діяльність припинили шістдесят два відсотки від загальної кількості всіх надісланих вимог. Це двісті п'ять вимог було направлено з, з відповідними рішеннями. Ви завжди можете ознайомитись на сайті комісії. Тобто, підсумовуючи, за двадцять третій рік з вісімдесяти п'яти сайтів, яким було надіслано вимоги, закрилися сорок три, що становить п'ятдесят відсотків від кількості надісланих вимог. А щодо порівняння легальних з нелегальними сайтами, то тут, на жаль, кількісний показник буде завжди на боці нелегалів, тому що вони можуть мати як один, так і шістдесят сайтів дзеркал. Остання циферка чи літерка буде змінена, і кількість буде вражаюча, а легальний оператор може собі дозволити оперувати лише на одному вебсайті. Ось.
А які сфери все-таки потрапили під заборону і все ж таки, от чим небезпечні такі майданчики?
Ну, усі вебсайти, які ре-, реалізовують свою діяльність без відповідної ліцензії, вони вже порушують українське законодавство. А, по факту, саме небезпечне е, явище, яке я можу спостерігати наразі, це в першу чергу ми достеменно не знаємо, хто є кінцевими бенефіціарами цих нелегальних сайтів, але ми, дорослі люди, розуміємо, в яких ситуаціях і реаліях ми зараз живемо, і, скоріше за все, це більшість з них е, належить країні-агресорці. І гроші, які отримують з профіту від цієї незаконної діяльності, можуть піти на ті самі жахливі інструменти, якими ця недокраїна користується наразі. І також, будемо відвертими, збір даних геолокацій може призвести до серйозних влучань і втрат, тому що, по суті, нелегали вони оперують без ніяких, скажімо так, правил і вдаються до всіх чорних прийомів. І навіть якщо в легальних там застосунках, додатках, які ми використовуємо в повсякденному житті під час установки, інсталювання, додаток вас може попередити, що можуть збиратися в дані вашої геолокації. Ви дозволяєте це чи не дозволяєте, чи хоча б ви про це попереджені. На нелегальних сайтах такої опції не буде, і, скоріше за все, без вашого відома ваші дані, персональні дані, дані геолокації будуть передаватися ворогу або недобродію, скажімо так.
От ви вже зазначили один нюанс, але все ж таки, можливо, є ще якісь поради для того, аби люди зрозуміли, що з тим чи іншим онлайн-казино, ну, щось не так.
Дивіться, в першу чергу, перш за все, я б рекомендував зайти на сайт Комісії з регулювання азартних ігор та лотерей та ознайомитись з переліком діючих ліцензіатів. І тоді ви точно не припуститесь помилки, тому що наразі є двадцять два суб'єкти господарювання, яким дозволено проводити свою діяльність в мережі інтернет. Це не так багато для того, щоб їх, по суті, можна було запам'ятати або під час, скажімо так, перевірки змечити дані. По-друге, обов'язково на сайті легального оператора не має міститися інформація про сам сайт, про кінцевих бенефіціарів. Наразі всі вони являються українцями. Це не означає, що в нас не дозволено іноземним компаніям проводити свою діяльність, просто ще поки що це все українці. Тобто, чим більше інформації ви бачите на сайті про гру, про правила відповідальної гри, про певні запобіжники, про власників, тим більше вірогідність того, що це нормальний легальний оператор і все буде гаразд. А якщо це незрозумілий сайт з незрозумілою назвою, де ви тільки зайшли і вже треба поповнити, поповнити чиюсь картку незрозумілим шляхом, то тут варто, варто замислитись.
От ви зазначили вже про гру на відповідальність, попрошу вас просто детальніше розповісти про неї.
Responsible Game, принципи відповідальної гри. По суті, це є обов'язкові для виконання організаторами азартних ігор сукупність певних правил, якими вони, яких вони мають без, безукорізнено дотримуватись. Їх є сім. Це ідентифікація гравця або відвідувача. Ну, тобто, що мається на увазі? Коли людина перший раз приходить до оператора наземного або інтернет оператора, він має зареєструватися, вказати своє ім'я, дані і вік, для того, щоб, знову ж таки, не допустити неповнолітню особу до гри. Друге правило – це обмеження гравця в участі в азартних ігор. Це вже наступний крок після ідентифікації, коли у оператора є розуміння, що це за людина, якщо вам немає двадцяти одного року, або ви перебуваєте в реєстрі осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор, вас не мають допустити до участі в цій грі. Наступне – це вимоги до персоналу організатора. Це, мабуть, таке моє, як би сказати, ну, не найулюбленіше, а найважливіший інструмент, на мою думку, тому що саме персонал, саме люди, які працюють безпосередньо з здобувачами послуги, послуги розваги, тому що, друзі, вкотре хочу наголосити, користуючись нагодою, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Персонал не має, не має вас спонукати до гри, він не має вас заохочувати, пропонувати алкоголь, або підтримувати, або там казати, а давайте повисимо ставочку, або спробуйте, можливо, в іншу гру грати, але не покидайте цієї чудової думки, у вас все вийде, продовжуйте грати. Навпаки, персонал має слідкувати за вами і в випадках, якщо людина захопилася грою, спробувати її призупинити, запропонувати зробити перерву, випити водички, ознайомитися з роздруківками про що таке виражена ігрова залежність і так далі, тому подібне. Наступне – це самоконтроль та самообмеження. Обов'язковим для виконання є функція самообмеження, тобто будь-який гравець за власною волею, або якщо, не дай Боже, ми вже спостерігаємо випадки наслідків вираженої ігрової залежності, родичі першої ступені споріднення можуть написати заяву до комісії, або сам гравець безпосередньо на місці грі може також написати заяву і самообмежити себе від участі в азартних іграх на рік, два і так, або три, ну або за рішенням суду. Також хочу поділитися інсайтом. Зараз ми дуже тісно розробляємо ініціативу того, щоб ну, більше людей, у більшої кількості людей, які близькі до, до гравців, могла бути така опція застережити свого, свого рідного від гри. Наступне – це інформування. Наступне правило Responsible Game – інформування в ігрових закладах або на сайтах, так як я зазначав раніше, має бути багато інформації про заклад, про ліцензію, про власників, про правила гри. Обов'язково треба читати правила гри, щоб потім не було колапсів. Про правила Responsible Gaming, тобто ви вже можете ознайомитись з тим, по суті, як мають від, по відношенню до вас організовувати свою роботу оператори. І в разі, не дай Боже, цього недотримання, треба вже бити, як то кажуть, в колокола і звертатися або до комісії, ну, краще до комісії напряму, або там до правоохоронних органів, але вони все одно перенаправлять це до нас. Соціальна взаємодія дуже важлива. Ви бачите соціальну рекламу, де самі оператори виступають в тому, як бенефіціари того, щоб гральний бізнес був екологічний, і закликають дотримуватися, знову ж таки, розуміння, що азартні ігри – це лише розвага, що не потрібно відноситись до цього як до заробітку, і треба, ну, бути розважливим. А також це запровадження на практиці. Тобто запровадження на практиці – це всі ті правила, про які я щойно вам озвучив, вони мають не тільки бути озвучені, а вони мають виконуватися. Ну, якщо коротко.
<laughs> Дякую. Зрозуміло, що, напевно, от переважна більшість майданчиків все-таки е, працює у законному полі. Якщо вже дивитися на той термін, коли е, відбулася легалізація, то все ж таки скільки податків е, від цієї діяльності отримала держава?
Гарне питання. По суті, ну, якщо ми говоримо про податки, тут, на жаль, доведеться сказати фразу стандартного державного службовця, це питання до податкової. Але, наскільки мені відомо, це сума близька десяти мільярдам разом з Разом з сумою, яку комісія принесла до державного бюджету за рахунок видачі ліцензій. Це сума була чотири мільярди сімсот шістдесят чотири мільйони п'ятсот двадцять, п'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень. Ну, на мою думку, це гарний показник, тим паче під час, під час бойових дій пожвавлення і живий сектор економіки, на мою думку, є надважливим зараз, і ми маємо його екологічно, екологічно, грамотно, але розвивати. По прикладу інших держав, які зараз наші партнери і в, до членства з якими ми так щиро прагнемо.